У 1128 році молодий Жоффруа Анжуйський, син графа Анжу Фулька V, одружився з англійською принцесою Матильдою. Цей шлюб мав завершити давній конфлікт між анжуйцями та нормандцями, чиї конфлікти тривали вже понад століття, а також зміцнити позиції Матильди у боротьбі за англійську корону, адже її батько, король Генріх І, вважав її своєю наступницею після смерті сина. Існує легенда, що Жоффруа носив у волоссі гілочку рокитника, через що отримав прізвисько Плантагенет. З нього почалася династія, що правила Англією понад 2 століття і пройшла еволюцію від французів на англійському престолі до могутніх англійських королів. Тоді її ще називали Анжуйською династією, за назвою французького графства, звідки вона походила. Назва Плантагенети закріпилася лише у 15 столітті, коли англійці вже воювали з французами і асоціації з Анжу намагались уникати. Невдовзі граф Анжу Фульк V поїхав до Єрусалиму, де став королем, а його син став графом Жоффруа V. У 1135 році, після смерті Генріха І, корону Англії захопив його племінник Стефан І. Жоффруа з Матильдою розпочали боротьбу за трон. У 1141 році Матильда висадилася в Англії, і її війська полонили Стефана І. Однак правити Англією їй не довелось. Вона посварилася з баронами, проти неї повстали жителі Лондона, а Стефан, звільнившись із полону, продовжив війну. Уже в наступному році Матильда ледве не потрапила в полон в Оксфорді, а під її контролем лишалася тільки західна частина Англії. Якщо на континенті перемоги були за Жоффруа, то на острові перемагав Стефан. Війна затягнулась, без вирішальних битв, з частими грабежами та переходами баронів з боку на бік, через що в майбутньому її назвуть анархією. Після смерті Жоффруа Плантагенета Анжуйський дім очолив старший син Генріх. Від сучасників Генріх отримав два прізвиська – Фіцемпріс, що перекладається як син імператриці, та Куртмантлі, що означає короткий плащ. І для посилення своїх позицій у війні Генріх почав шукати союзників. Герцогство Аквітанія було найбагатшим краєм у Франції, а його правителі фактично були незалежними від французьких королів. Коли помер Гійом X, який не мав синів, герцогство мало перейти чоловікові його доньки Алієнори. Таким став французький король Людовик VII. Цей шлюб не був щасливим, і найгірше для короля, що дружина так і не народила йому спадкоємця. Тому в 1152 році вони розлучились. Практично відразу Алієнора поїхала до Пуатьє і там вийшла заміж за Генріха Плантагенета. Саме йому тепер перейшла Аквітанія. Після цього Генріх відбив напад Людовика VII та придушив повстання молодшого брата і відправився до Англії, де перетягнув місцевих баронів на свою сторону. Стефан І, котрому не вистачало сил для війни, погодився на переговори. Зрештою, згідно з договором, корона лишалася в руках Стефана, але після смерті переходила до Генріха Плантагенета.
І в 1154 році Стефан І помер, а новим королем Англії, першим із династії Плантагенетів, став Генріх II. Його володіння сягали від Шотландії до Піренеїв. Головна дилема полягала в тому, ким Генріх був насамперед – англійським королем, що має володіння у Франції, чи французьким феодалом, що має корону на стороні. Це стало фундаментом конфліктів між Англією та Францією в наступні століття. Уже в 1156 році французький король підтримав Жоффруа Плантагенета, коли той вдруге підняв повстання проти старшого брата. Жоффруа і на цей раз зазнав поразки. Водночас Генріх втрутився у конфлікт, що розгорівся в Бретані, і домігся поставити там герцогом свого ставленика Конана IV. А в 1159 році він пішов в похід на Тулузу, аби приєднати собі ці землі. Цей похід виявився невдалим, якраз тоді до Тулузи прибув Людовик VII, і англійський король пішов на переговори. В 1166 році Генріх II вторгнувся у Бретань, де барони повстали проти Конана IV. Придушивши повстання, Генріх також примусив герцога зректись свого титулу і передав Бретань своєму молодшому синові Жоффруа. Окрім війн, Генріх також займався і реформами, більшість з яких припали на Англію. В 1166 році він видав кларендонські постанови, що узаконили суди присяжних. Такі суди в Англії існували і раніше, та саме з часів Генріха II вони стануть основними в королівстві. Також він запровадив практику збирати щитову плату, грошову альтернативу військовій службі. З одного боку це давало гроші для купівлі найманців, з іншого позбавляло військо ненадійних феодалів. Один з найвідоміших епізодів правління Генріха II був конфлікт з Томасом Бекетом. Той був канцлером і близьким другом короля. Генріх, в надії посилити свій вплив на церкву, домігся, аби Томас став архієпископом Кентерберійським. Але, отримавши посаду, він продовжив захищати церковні інтереси і конфліктував з королем. Зрештою, в 1170 році на одному з бенкетів король натякнув, що було б добре, якби хтось вбив архієпископа, і чотири лицарі, сприйнявши це як наказ, убили Бекета. Драматичний конфлікт сильно вдарив по авторитету короля, і Генріх II поспішив поїхати в Ірландію, де англійські війська саме завоювали частину острова. Провівши там півроку і прийнявши присягу як від англійських лордів, так і від ірландських королів, Генріх вернувся у Нормандію. Щоби забезпечити спадкоємність, Генріх коронував сина співправителем. Така практика тоді була поширена в Європі, адже по смерті старого короля васали не могли виступити проти нового спадкоємця, оскільки уже раніше визнали його своїм королем. Так, в 1170 році був коронований син Генріха II, також Генріх. Піддані, аби відрізняти його від батька, прозвали його молодим королем. Ніхто не гарантував, що молодий король не повстане проти свого батька. Так і сталося.
В 1173 році Генріх Молодший підняв проти батька повстання, підтримане братами й матір'ю Алієнорою. До повстання приєдналися нормандські барони, французькі та шотландські королі. Тоді Генріх Плантагенет почав діяти. Для початку він примирився з церквою, зібрав війська найманців і придушив бунт на континенті. В той час на острові інші його війська розбили повсталих баронів і відбили вторгнення шотландців, взявши їхнього короля в полон. А коли французи взяли в облогу Руан, Генріх відправився до Нормандії і під стінами міста розбив їх. Після чого ще й примусив тулузького графа скласти йому васальну присягу. Стало очевидно, що повстання зазнало поразки, і Генріх, молодий король, пішов на примирення з батьком. У 1183 році він знову підняв повстання, але зазнав поразки і помер від дизентерії. Після смерті старшого сина Генріх II вирішив перерозподілити землі між синами. Англію та Нормандію віддати Річарду як своєму спадкоємцю, Аквітанію, що до цього належала Річарду, віддати Джонові. Річард виступив проти і теж підняв повстання. На відміну від старшого брата, він був більш талановитим воєначальником, а тому Генріху довелось послати свою дружину на переговори з сином. Їй вдалося примирити сина з батьком, але мир не тривав надто довго. Невдовзі Річард заручився підтримкою нового французького короля Філіпа II і у 1189 році знову підняв повстання. Розбивши війська батька, він взяв його в облогу. Генріху довелося йти на переговори, і він погодився на коронацію Річарда. Але коли до нього дійшли новини, що повстання підтримав і його молодший син Джон, Генріх помер. Наступним королем став Річард I, Левове Серце, хоробрий, сильний, умілий в командуванні та бою. При ньому з'явиться королівський герб з трьома левами. За легендою, леви – це три найважливіші землі Плантагенетів – королівство Англія, герцогство Нормандія та герцогство Аквітанія. Невдовзі після своєї коронації Річард І Левове Серце вирушив у третій хрестовий похід, одну з наймасштабніших військових кампаній того часу. Цей похід вимагав величезних фінансових витрат, що значно спустошило королівську скарбницю. Існує відома легенда, що ілюструє його пріоритетність хрестового походу над державними справами. Нібито Річард заявив, що готовий продати навіть Лондон, якби знайшовся достатньо багатий покупець. Перетнувши Францію, Річард не дочекався свого флоту в Марселі та вирушив до Італії. Лише на Сицилії він нарешті зустрівся зі своїм військом. Там же він розпочав війну із сицилійським королем через конфлікт за спадок своєї сестри Іоанни. Згодом Річард І також завоював Кіпр, який згодом передав колишньому єрусалимському королю Гі де Лузіньяну.
В Палестині третій хрестовий похід проходив доволі важко. Хрестоносці змогли відбити ряд прибережних міст, але Саладін проводив партизанську війну і не давав генеральної битви. Річард двічі зустрічався в битвах із Саладіном, де вкотре показав свій талант полководця. Але в цей час найбільшою проблемою для англійського короля виявився не мусульманський султан, з котрим хроністи йому навіть припишуть дружбу. Більше проблем Річарду принесли союзники. Відразу після взяття Акри Річард посварився з австрійським герцогом Леопольдом V. Тоді ж французький король Філіп II відплив додому, і поки Річард був у Палестині, він вторгнувся в Нормандію, а також почав фінансувати принца Джона, аби той захопив корону Англії. Дізнавшись про це, Річард швидко уклав перемир'я із Саладіном та відправився додому. Дорогою король потрапив у полон до Леопольда V, а той передав його імператору в обмін на частину майбутнього викупу. Імператор оцінив Річарда в 150 тисяч марок сріблом, що рівно трирічним доходам королівської скарбниці в Англії. І поки Елеонора збирала гроші на викуп сина, принц Джон платив гроші імператору, аби той затягував переговори і довше тримав Річарда у полоні. Тільки в 1194 році Річард звільнився з полону. В Англії він зібрав армію і під замком Нотінгема розбив прихильників Джона, після чого відправився у Нормандію, де його брат першим попросив миру. Річард пробачив братові, сказавши, що Джон всього лише дитина, в якої були погані радники. Після чого почав війну з Філіпом II. Розбивши французів у битві при Фретевалі, англійський король почав відбивати втрачені замки. У 1198 році, коли Філіп знову спробував напасти на Річарда, англійський король завдав йому ще однієї поразки у битві при Жізорі. А наступного року Річард відправився на південь воювати з непокірними баронами. При облозі замку Шато де Шалю-Шаброль англійський король зазнав смертельного поранення арбалетною стрілою. Тож королем Англії став Джон І, котрого в Україні іноді таки записують по коронаційному імені Іоанн. Ще в дитинстві його прозвали Безземельним, оскільки батько довгий час не виділяв йому власних володінь. Це прізвисько виявилось пророчим. У 1176 році його батько Генріх II проголосив 10-річного Джона королем недавно завойованої Ірландії. Вперше своє королівство Джон відвідав тільки в 1185 році і відразу посварився з ірландськими королями, що мали йому присягнути на вірність. Це викликало повстання ірландців, і Джону довелось втікати з острова. У віці 33 років, після смерті трьох своїх старших братів, Джон успадкував англійський престол. Новий король одразу ж розпочав пошуки нової королеви.
Його вибір припав на Ізабелу Ангулемську, доньку графа Ангулемського, яка на той момент вже була заручена з графом Ламаршу Гі де Лузіньяном. Щоб одружитися з Ізабелою, Джону довелося вдатися до її викрадення, що стало особистою образою для Гі де Лузіньяна та призвело до його повстання у 1202 році. Це повстання підтримали Філіп II та племінник Джона герцог Бретані Артур, що присягнув французькому королю. У битві під Мірабо Джон переміг повстанців, але замість зміцнення позицій вирушив грабувати Бретань. Цим скористався Філіп II, котрий швидко захопив Нормандію, а також переконав баронів із Анжу та сусідніх графств перейти під владу французької корони. Повернувшись до Англії, Джон підняв податки, аби покрити військові витрати. Це викликало невдоволення баронів. Невдовзі походи Джона проти Шотландії, Ірландії та Вельсу, здавалось, підняли авторитет короля. Зрештою, у 1213 році Джон зібрав нову армію для війни з Францією, а також уклав союз із імператором Священної Римської імперії та бунтівними французькими феодалами, щоб спільно діяти проти Філіпа II. На початку 1214 року Джон висадився у Франції. Спочатку він планував іти на Париж, але замість цього зайнявся завоюванням Анжу. Тоді французький король розбив союзників Джона під Бувіном. Англійський король програв війну, не програвши у битвах. Ця поразка змусила його не лише відмовитися від подальших претензій на повернення раніше втрачених земель, але й віддати значну частину Аквітанії. Це стало причиною відкритого конфлікту з англійськими баронами. Вони змусили Джона підписати Хартію вольностей, документ, що обмежував королівську владу. Але Джон не дотримався зобов'язань. Почалася Перша баронська війна. Король зібрав армію найманців і вирушив карати опозицію. У 1216 році Джон захворів на дизентерію і помер. Корону успадкував дев'ятирічний син Генріх III. Тим часом частина баронів підтримала французького принца Луї. Англія опинилася на межі розколу, а династія Плантагенетів за крок від падіння. Династію врятував талановитий полководець, регент короля Вільям Маршал. У битві при Лінкольні він розгромив бунтівних баронів, а в битвах при Дуврі англійський флот розбив французькі підкріплення. Принцу Луї довелось залишити Англію. Генріх III, як і його батько, не мав військового таланту. Він тричі намагався повернути родові володіння Плантагенетів у Франції, але зазнав поразки в кожному з походів. Найбільшим провалом для англійців стала битва при Тайбурі, де англійці зазнали нищівної поразки, а король врятувався лише втечею. Війни з французами виснажили королівську скарбницю. Єдиним досягненням стало збереження частини англійських володінь на півдні Франції, що тепер отримало назву Герцогство Гієнь.
У 1259 році Генріх призначив правителем свого сина Едуарда. У політиці Генріх також не відзначався. Він часто сварився із своїми баронами, в оточенні мав непопулярних радників і часто приймав суперечливі рішення. Наприклад, у 1254 році король вирішив вирушити у похід на Сицилію, надто далеку і недосяжну ціль. Англійські барони відмовилися підтримувати цю ідею. Серйозні конфлікти почалися з графом Лестера Симоном де Монфором, спершу союзником короля, а потім лідером баронської опозиції. В 1258 році він ініціював зібрання в Оксфорді за участю баронів, міщан і представників графств. Цей Оксфордський парламент, відомий також як Божевільний парламент, ледве не спричинив громадянську війну. Врешті Генріх погодився на ухвалення ряду документів, які обмежували його владу. Такі зібрання стали щорічними і отримали назву «парламент». Як і батько, Генріх III не збирався виконувати обіцянки. У 1263 році спалахнула Друга баронська війна. Симон де Монфор взяв короля в полон і фактично перебрав владу. Та вже наступного року принц Едуард організував наступ. Король спробував чинити опір, але в битві при Льюісі був знову захоплений. Зрештою, Едуард завдав поразки баронам у битві при Івшемі, повернувши владу батькові. Цього разу Генріх III почав співпрацювати з парламентом, що дозволило йому спокійно правити до своєї смерті у 1272 році. Едуард І, син Генріха, отримав прізвисько Довгоногий через свій високий зріст. Незадовго до смерті батька він вирушив у восьмий хрестовий похід, тому корону отримав лише після повернення у 1274 році. На відміну від батька, Едуард І не конфліктував з баронами, а вмів знаходити компроміси. Завдяки цьому парламент, який раніше протистояв королівській владі, став її опорою. Після втрати більшості земель у Франції династія Плантагенетів дедалі тісніше пов'язувала себе з Англією. Сам Едуард носив англійське ім'я, добре володів англійською мовою і не цурався місцевої культури. В роки його правління й англійська знать почала асимілюватись. Феодали поступово відмовлялися від французьких традицій і ставали англійцями. Тому Едуарда І іноді називають першим справжнім англійським королем. Проте найбільшу славу Едуарду Довгоногому принесли його завоювання. Вельс, роздроблений на численні дрібні князівства, протягом тривалого часу успішно відбивав англійські напади, використовуючи ефективну партизанську тактику. Значно раніше, після нормандського завоювання Англії, Вільгельм Завойовник започаткував створення валійської марки, особливої прикордонної зони з широкими повноваженнями для англійських лордів.
Ця марка поступово розширювала свій вплив, поглинаючи валійські землі шляхом військових вторгнень та будівництва замків. У відповідь на експансію валійські князівства почали консолідуватися під лідерством королівства Гвінед. У 1282 році в Гвінеді спалахнула громадянська війна, в яку швидко втрутився Едуард. Уже до 1283 року Англія завоювала весь Вельс. Щоб закріпити контроль, король домовився з місцевою знаттю, пообіцявши, що Вельсом правитиме той, хто народився у Вельсі і не говорить англійською. Тож Едуард проголосив принцом Вельсу свого новонародженого в замку Карнарвон сина. Формально Вельс залишався незалежним, але фактично перейшов під владу Англії. Валійська знать увійшла до англійської еліти, а англійці запозичили у валійців довгий лук, котрий став справжнім символом англійських лучників, що принесли не одну перемогу англійським королям. Відтоді титул принца Вельсу став традиційним для спадкоємців англійського престолу. Після підкорення Вельсу Едуард звернув увагу на Шотландію. У 1286 році династія Данкельдів припинила своє існування, і шотландська знать не могла дійти згоди щодо нового монарха. Щоб уникнути громадянської війни, шотландці звернулися до англійського короля, як до арбітра. Едуард І привів війська і підтримав Джона Баліолі, котрого вважав своїм васалом і союзником. Але невдовзі Джон виступив проти англійців, і Едуарду Довгоногому довелось ще раз вторгнутись в Шотландію, де він переміг у битві при Данбарі. У відповідь шотландці підняли повстання, очолене Вільямом Волесом. Едуард придушив і його. Здавалося, Шотландія остаточно підкорена. Але чим більше англійці контролювали Шотландію, тим більше шотландців виступало проти англійців. Зрештою, проти англійців виступив Роберт Брюс, колишній ставленик Едуарда в Шотландії. Війна розгорілася із новою силою. Проте Едуардові І не судилося побачити її завершення. У 1307 році дорогою на північ він помер. Новим королем став Едуард II, який не успадкував ані військових, ані державницьких здібностей свого батька. У 1314 році він, маючи армію вдвічі більшу, зазнав принизливої поразки в битві при Бенкоберні та остаточно втратив контроль над Шотландією. У внутрішній політиці Едуард II також не мав успіху. Він часто конфліктував із феодалами через своїх фаворитів, серед яких особливо виділялися двоє. Першим був Пірс Гавестон, якого сучасники звинувачували в неприйнятних стосунках із королем. Другим став Г'ю Деспенсер, через якого 1321 року на півночі спалахнуло повстання баронів, що вимагали усунення родини Деспенсерів від влади. Проте Едуард зумів придушити цей виступ і тимчасово відновити контроль над ситуацією.
Коли ж Едуард II програв війну французам, проти нього виступили навіть найближчі союзники. Очолила змову його дружина Ізабела Французька. Щоб знайти солдатів, Ізабела одружила свого сина із донькою графа Ено, котрий в обмін на це дав свої війська. Шлюб Едуарда та Філіпи став одним із прикладів щасливого подружжя у феодальні роки. Вони прожили життя без конфліктів, мали 9 дітей. Едуард, коли відправлявся на війни, залишав управління королівством на свою дружину. У 1326 році коханець Ізабели Роджер Мортімер зібрав військо у Фландрії та вторгся до Англії. Король втік до Вельсу, але там його схопили. Незабаром Едуард II помер. Більшість істориків вважає, що він був убитий за наказом Мортімера. Новим королем Англії проголосили його сина Едуарда III. Коронований у 1327 році, молодий король де-факто не мав влади. Королівством управляла його мати та її коханець, що став графом Валійської марки. Тоді ж, користуючись кризою в Англії, на північ королівства вторглись шотландці. Проти них виступив Роджер Мортімер. Але він не зумів їх розбити, а коли оточив біля Стенгоупа, шотландці прорвались. Така поразка сильно підірвала авторитет Мортімера, і в 1330 році Едуард здійснив переворот, ув'язнив та стратив його. Едуард III також пробував завоювати Шотландію. В історії ці події відомі як Друга війна за незалежність Шотландії. Англійці в декількох битвах розбили шотландців і окупували Шотландію, а шотландський король втік до Франції. Проте шотландці і цього разу проявили запекле протистояння, і поки Едуард III був зайнятий підготовкою до війни з Францією, шотландці поступово повернули собі втрачені землі. В подальшому війна із Шотландією втратила пріоритет для Англії, поступившись місцем конфлікту з Францією. Англійці відбили вторгнення шотландців у битві при Невілс-Кросі, полонили короля Давида II та зажадали викуп у 60 тисяч фунтів стерлінгів. Єдиним територіальним здобутком у цій війні став острів Мен, який шотландці так і не змогли повернути через відсутність сильного флоту. Та найбільшу славу Едуардові III принесла столітня війна з Францією. Вона розпочалася після завершення династії Капетингів, коли англійський король висунув претензії на французький трон як онук короля через жіночу лінію. Але французькі феодали відмовили йому, посилаючись на Салічну правду, давню збірку законів ще з V століття, який забороняв передавати трон через жінок. А невдовзі новий французький король Філіп VI із династії Валуа спробував відібрати Гієнь, з чого і почалася столітня війна.
Тут Едуард III проявив себе талановитим полководцем, а англійська армія здобула репутацію дисциплінованого війська. Її основу складали професійні найманці, а головною перевагою стали англійські лучники, які вирішили хід багатьох битв. У 1346 році англійці здобули визначну перемогу в битві при Кресі, а в 1356 році полонили французького короля Іоанна II Доброго в битві при Пуатьє. Втім, попри військові здобутки, ця війна остаточно розмежувала англійську і французьку знать. Для англійців Едуард III став славетним королем, для французів він був чужинцем і завойовником. Французький опір зростав, і до смерті Едуарда III у 1377 році більшість втрачених територій було повернуто Францією. В Едуарда III було п'ятеро синів, усіх їх він зробив герцогами. Спадкоємцем мав стати Едуард Чорний Принц, котрий прославився у битвах Столітньої війни. Але він помер за рік до смерті батька, тому корону успадкував його син, внук Едуарда III Річард II. Водночас дядьки нового короля започаткували нові династії, що виходили із плантагенетів. Наймогутнішою з цих династій були Ланкастери. Їхній представник Генріх Болінгброк відібрав корону в Річарда II і став королем Генріхом IV. Його син Генріх V здобув велику перемогу у битві при Азенкурі і фактично завоював половину Франції, продовживши столітню війну з новою силою. Могутнім Ланкастерам протистояла сім'я Йорків. Конфлікт починався з політичних інтриг, але коли англійці програли в столітній війні, конфлікт переріс у довготривалу громадянську війну, відому в історії під назвою «Війна білої та червоної троянди». У цій війні плантагенети воювали із плантагенетами. Обидві гілки королівської сім'ї фактично знищили одна одну. Часто історики виділяють 15 століття в історії Англії як період бастардного феодалізму. В ці роки лицарі вже не грали суттєвої ролі на полі бою. Їх замінили найманці, котрі часто були позашлюбними синами феодалів, звідки і походить ця назва. Ситуація у військах змінила і суть в політиці. Феодалізм став іншим. Тепер високий титул уже не був таким важливим. Простий лицар міг мати більше влади за герцога, тому що він знаходився поряд із королем, в той час як герцог залишався в провінції. Наприклад, могутня династія Стаффордів, герцогів Бекінгему, хоча й мала родинний зв'язок із плантагенетами, не претендувала на трон і сприймалась як провінційна знать. Англійська корона, що під час війни троянд постійно переходила то до Йорків, то до Ланкастерів, зрештою опинилася в руках династії Тюдорів. Тюдори, які мали валійське походження і лише далеке споріднення з плантагенетами, зуміли здобути владу завдяки впливу при дворі та підтримці серед переможців.
Так завершилася історія династії Плантагенетів, яка протягом 2 століть формувала англійську державність, перетворивши Англію з периферійного королівства на одну з провідних держав Європи.